Як правильно запускати автономний дизельний опалювач та яка послідовність підключення всіх патрубків? На нижній частині ми маємо два отвори для підключення вихлопної труби та патрубка для забору повітря. Вони мають різний діаметр для того, щоб ви їх не переплутали місцями. Під'єднуємо та затискаємо все хомутами. Хомути є всі в комплекті. При необхідності можна під'єднати глушник на вихлопну трубу. Він зменшує шум. Умовно, ми все під'єднали. На задній частині у нас є підключення електроенергії, це 220 вольт або від акумулятора 12 або 24 вольта. Ставимо опалювач на робоче положення та слідкуємо за тим, щоб вихлопна труба не контактувала з легкозаймистими матеріалами, оскільки це в першу чергу техніка безпеки. Далі заливаємо дизель, та у нас на дисплеї є клавіша «Увімкнути-вимкнути», затискаємо її, і через 2-3 хвилини опалювач виходить на робочу температуру. Далі можна керувати вже пультом дистанційного керування або в ручному режимі. Можна виставити кіловати, а можна виставити клімат-контроль, і він буде підтримувати задану температуру.